Монтуючи це відео, я роздумувала над тим, що вихоплює моя камера, що саме я хочу занотувати у вигляді відео і чи є в цьому паралелі із моїм живописом. Ось і головна тема цього влогу, але не тільки. Тож вітаю всіх у новому влозі. Коли ти бачиш щось захоплююче, яке не є статичним, колір листя на деревах, цвітіння квітів, цвірінькання пташок, то виникає бажання його якимсь чином таки зберегти, немов закрити у своїй скарбничці. Тут же на допомогу приходить живопис, фотографія, фільмування. Тож, якщо ви завітаєте, і я знаю, ви вже це робили неодноразово на сторінки самих різних митців і побачите, що їхнє бачення краси має одне спільне. Воно красиве так, але далі все відрізняється. Це саме стосується живопису. Для прикладу, була історія, компанія друзів, художників виїхала на пленер. Їх було четверо чи п'ятеро, ну неважливо, більше трьох, це однозначно. Вони вийшли на берег річки, познаходили собі місця для мольбертів і почали малювати те, що бачать. В завершенні, оглянувши свої роботи, вони зрозуміли, що в одному тому самому бачать різне. Тому й роботи їхні були різними. Така краса, яку ти бачиш, мотивує тебе до мистецтва. Але твоє мистецтво належить тільки тобі. І водночас мистецтво мотивує тебе бачити красу. Ти починаєш бачити красу завдяки мистецтву, завдяки твоєму баченню живопису, зовсім різному, в освітленні, в листі, в тому, як ти проводиш час, в тому, як ти цей час використовуєш не лише для збагачення себе, а для збагачення свого живопису. Тому що все, що навколо тебе, тебе збагачує. Часто кажуть, що митці, які проходять досить складний час в своєму житті і виплескують це все на своїх полотнах, створюють надзвичайні шедеври. Можливо, воно так і є, але не в моєму випадку. Навіть тоді, коли мені боляче, я все-таки обираю працювати із красивими картинами, пейзажами, квітами, там, де немає болю. Дивно, але саме так. Так, розповім вам про експеримент, який я зараз ось проводжу. Я прочитала в статті однієї художниці, як вона працює із своїми натюрмортами, як вона вивчає кольори. І ось цікава річ, яку вона розповіла, як вона їх змішує. І вона змішує їх на таких листках, потім вона оцінює градацію кольору від самого темного до самого світлого і розуміє, який колір куди їй потрібен. Ну, тож, цікавий експеримент. Теоретично таке ми робимо кожного разу, собі висвітлюючи колір на палітрі, дивлячись, чи підходить він чи ні, але тут цікаво. Отже, я працюю над своїми бузками, над своїм бузком, і там потрібен певний пурпурний колір, але який саме? Як нам відомо, що пурпурний або фіолетовий, він це сполучення у певному співвідношенні якогось червоного відтінку і синього відтінку. Але от цікава річ. У мене є два моїх улюблених синіх відтінків, це пруська синя і ультрамарин, з якими я найбільш часто працюю, і різний набір червоних відтінків, це і рожевих, бо це також важливо. Отже, Я вирішила зробити таку ж таблицю, як робила вона, і перевірити, як же ж червоні відтінки співпрацюють з синіми і які виходять у нас кольори пурпурні. І ось цікаво, що спочатку я змішувала із ультрамарином, потім я почала змішувати з пруською синьою. Ось це пруська синя, це ультрамарин. Деякі червоні, наприклад, камідії червоний темний, він взагалі з пруською синьою давав практично коричневий відтінок. Із ультрамарином ще пурпурний досить таки цікавий. Це вже різниця між тим, які сині і які даються кольори. Наприклад, з кіноваром ще трошки, коли був ультрамарин, створювався певний пурпурний відтінок. Коли із пруською синьою це просто створювався бурий відтінок з певним якимось зеленкуватим відтінком, з чимось таким. З англійською червоною пурпурний створювався, наприклад, у ультрамарині, у пруської синьої це якийсь був синій-синій. Тобто, різниця, як ми бачимо, є. Цікаве навіть подивитися градацію із додаванням білилцинкових. Дуже цікава градація. Дуже. Якщо чесно, я дуже задоволена, тому що це я залишу. Ще сюди буду додавати інші відтінки. От навіть зараз попрацюю із зеленими відтінками. Просто потім відріжу, щоб вони якби не різали око, і тоді собі оцінювати, де і з яким кольором найкраще для тебе підходить, для якогось натюрморту, для якоїсь іншої роботи. Чому це важливо? Тому що дуже часто, ну я оцінюю по собі, я просто забуваю, який колір з яким найгарніше був. Деякі відтінки ти просто випадково створюєш на палітрі або на полотні, і ти просто потім їх забуваєш, що вони такі чудові, що ти з чим змішував, та хто його знає, але вийшло чудово. І відтворити його дуже і дуже складно. Тож, це цікавий експеримент, зараз ще попрацюю з зеленим, і на таке, на мою думку, варто витратити час. Я колись це робила, але я робила на палітрі.
Робила на палітрі, робила це по всіх відтінках, по бурих, по жовтих, по синіх, по всіх відтінках я це робила. Зробила я на палітрі таку градацію, я її сфотографувала, десь в мене навіть залишилося цей фотоматеріал, але різниця між фотоматеріалом досить велика, тому що на фотоматеріал, на який ти дивишся, оцінюєш відтінок, дуже сильно дається в знаки, на якому ти гаджеті це робиш, на якому гаджеті яка встановлена. От я не пам'ятаю, як це зветься, ну, грубо кажучи, кольорова палітра. І це все змінює інтенсивність, насиченість кольору. А так на папері воно буде більш ефективно, я гадаю, працювати. Ну, все-таки я побачу цей досвід, як він буде далі. Але вже зараз я скажу, що це дуже потрібна річ. Дуже потрібна річ. Тож, продовжу експеримент. Так, мені не схотілося знімати або робити відео з екрану ноутбука, але хотіла з вами поділитися. Це сайт, швидше за все, він з Великобританії, якщо я не помиляюсь, в якому дуже багато зібрано різних художників. Вони тут пишуть про свої роботи, як видно, тут є галерея, форум техніки, і можна почитати про багато всіляких цікавих речей. Маю зазначити для тих, хто не знає англійської, Google Chrome автоматично все перекладає. Ось я тут дуже люблю заходити в техніки. Обираєш собі акварель, акрил, олія, змішана техніка, всілякі. Обираю олію.
Обираю зразу, тут, як видно, воно перекладає. Обираю те, що хочу почитати. Є певні статті, які тільки для, це немов як Studio Membership, тобто для тих, хто підписаний платно на даний сайт. Але є і багато, наприклад, відкритої інформації. Як для прикладу, ось це я починала читати ще зараз. Завершу, як малювати дощ. Це досить таки цікаво, я ще цього не пробувала ніколи, думала про це часто, але не пробувала, тож варто таки попробувати. Тож, почитаю, що цей митець про це все написав, його поради. Можливо, колись спробую. Тож, і що саме цікаво, ось тут така річ, вони навіть кольори, немов вказують. Проте вони можуть, тобто кольори, які художник використовував у роботі, але це не завжди правда, тобто всі ті кольори він додає, віднімає які, але що дуже цікаво, що він таке робив. Тож, заходьте, подивіться, я десь напишу, як його точно тут десь на екрані напишу десь назву цього сайту, що ви заходили, читали. Гадаю, багато хто знайде для себе різні техніки, які він любить. Ну, щось цікаве можна знайти, тому що навіть якщо митець працює не в тій техніці, що й ви, але його досвід можна таки перейняти і адаптувати до своєї техніки. Тож, ловіть. Колись мені не подобалось, коли я дізналася, що тяжію до романтичного реалізму. Романтизм для мене це було щось таке, ну як сказати, не дуже цінне. Щось цінно в романтизмі – це ілюзія, це бажання прикрасити жорстоку реальність, а реальність дійсно жорстока, так? І ми це знаємо, ми в цьому живемо. Але зараз я розумію інакше, що цей романтичний реалізм, те, як я його бачу, а насправді я це так бачу, в складні моменти це те, що мені потрібно. Це те, що мені потрібно. Те, як я бачу і що я хочу переносити в свої картини.
Це саме те. Не знаю, чи є взагалі у нас зараз в країні хоч якась людина, яка живе безтурботним, щасливим життям. Хіба що здорові малюки. Я маю на увазі здорові, які не страждають від жодних хвороб. Тож, у нашому житті, яке, легко кажучи, саме так, не дуже легке, потрібно знаходити щось вражаюче. Серед темряви, яка нас окутує, шукати щось прекрасне. І ця ідея, вона саме в цьому романтичному реалізмі. В не дуже чудовому, не дуже прекрасному, не дуже ідеальному з точки зору, можливо, кольору, освітлення, шукати щось красиве. І це саме так. Можливо, деколи додаючи цієї краси в своїх роботах, деколи одягаючи ті так звані рожеві окуляри, але якщо цього не робити, особливо в тяжкий час, то можна втратити глузд. Давайте будемо відвертими, це саме так, можна втратити глузд. Тому навіть під час похмурої погоди, коли дуже важке цинкове небо застилає все навкруги, голі дерева, це досить таки важко, досить важко. Тоді згадуються ті самі фото, ті самі відео, які зазняті в період цієї золотої, ніжної, теплої осені. І воно якось стає краще. Потім це все переходить з часом на полотно чи папір, з огляду на те, яку техніку обираєш для цього перенесення. Це означає, що ти змінюєш своє мистецтво, і мистецтво змінює тебе. І коли воно це робить в позитивному руслі, дає тобі відчуття комфорту, спокою, позитивного бачення, нічого кращого немає. Ось ця сама тема, з якою я хотіла з вами поділитися в цьому влозі. Тож дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.